Маємо можливість дізнатися про оперативну ситуацію на Харківщині. Долучаємо до ефіру Олександра Бородіна, пресофіцера 3-ї штурмової бригади, яка працює в районі Борової. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
По-перше, я так розумію, що у нас буде збір. Будь ласка, розкажіть про збір, скільки і на що потрібно грошей зібрати.
Да, це дуже важливий збір, він досить рідкий, тому що він дуже великий, але він дуже потрібний, тому що це на М113, це на бронетранспортери. Це, власне, ті бронетранспортери, на які реально можна купити на всі гроші світу, і при цьому вони доказали свій високий коефіцієнт. Вони у нас як і в штурмах використовуються, так і в евакуації поранених. Тому а ті бронетранспортери, які були там на початку війни, ясна річ, на 3 роки війни для них вже складновато. Тому зараз дуже важливо поповнення їх.
Угу. Я зараз звернуся до глядачів, як завжди. Шановні мої, будь ласка, ви це вмієте. Ми це доводили багато разів з вами разом. Отам QR-код, ви знаєте, його треба відсканувати або подивитися, там має бути щось, я не бачу, має бути ще номер рахунку. Гривня, 2, 3, 10, 20, 50. Ну, по номіналу. Для кого скільки не шкода. Я думаю, що на наших вояків вам не має бути шкода. Будь ласка, ми збираємо на бронетранспортери для 3-ї штурмової. Просто зараз. Підозрюю, що сума серйозна, але ми з вами збирали дуже серйозні суми вже. Ви знаєте про це. Я дякую вам заздалегідь. Будь ласка, до вас, пане Олександре, якщо можна, от насамперед, дуже хотів би розпитати, я думаю, зараз це всі би <laughs> хотіли вас запитати, щодо вчорашньої новини про те, що підрозділами 3-ї штурмової відбито спробу танкового прориву оцеї знаменитої Кантемирівської російської дивізії поблизу Першотравневого, якщо я не помиляюся, це на Харківщині, і що 10 одиниць ворожої бронетехніки знищено, ну, було принаймні на вчорашню ніч новина, вбито там 10 окупантів, 30 поранено. Розкажіть, будь ласка, про цей бій, якщо ваша ласка, якими засобами вдалося досягти успіху?
Дійсно, дуже цікава операція. Насправді, вони тривали вже багато місяців, півроку на нас тиснуть, але от близько 3 тижнів тому була спроба дуже серйозний механізований накат, ще більше, ніж цей, там близько 30 одиниць техніки. Пройшло там 3 тижні, умовно, плюс-мінус, і от зараз був цей накат. Думаю, що це свідчить трішки про те, що вони розуміють, що вони думали, що цим піхотним виснаженням, піхотними штурмами, постійним закидуванням м'ясом вони виснажать нас, але так як у них немає успіхів в нашій зоні відповідальності, вирішили витрачати техніку. Чому я так кажу? Тому що для них техніка в сотні разів більш цінніша, ніж життя бійців, тому вони її максимально економлять. Але зараз вони наступають механізованими такими невеликими кулаками, спробами. В принципі, у нас відпрацювало все по підручнику, скажімо так. Тобто було зрозуміло, що вони йдуть, відпрацювала наша артилерія, відпрацювала засоби ПТРК і добили, власне, FPV дронами. В принципі, що цей штурм з їх боку, що минулий штурм більше раза в два, вони показали, що зараз ці механізовані такі штурми, вони втрачають велику кількість ресурсів, але не приносять їм ніяких там дивідендів чи реального успіху.
Ну, судячи по відео, самі збитки <laughs> завдає самих збитків. А я зараз ще звернуся до глядачів. Будь ласка, ви бачите QR-код, це означає збір. Будь ласка, не нехтуйте, відскануйте, будь ласка, і перекажіть. Не треба переказувати багато. Гривня, 2, 3, 10, 50, то скільки може. Ми збираємо на бронетранспортери для 3-ї штурмової. Я думаю, що не треба вам розказувати надто багато про цю бригаду. Я думаю, що не треба вам розказувати про те, що техніка потрібна нашим бійцям, тому що техніка зберігає життя наших людей. Щойно пан Олександр сказав, що росіяни не бережуть людей. Їм техніка важлива, для нас навпаки. Але техніка дозволяє зберігати життя наших бійців. Будь ласка, не нехтуйте, перекажіть. Пане Олександре, от не вперше, коли третя штурмова, так би мовити, принизила кантемирівців, адже 11 буквально січня, наскільки я розумію, вона знищила, третя штурмова знищила 20 одиниць бронетехніки. Цього разу росіяни намагалися якби взяти реванш, а щось якось по-іншому, чи вони завжди одне і те саме роблять і намагаються отримати інший результат?
Так, дійсно, це в принципі плюс-мінус одна і та ж дивізія. Минулий штурм був ще за підтримкою піхотних окремих батальйонів. Вони, я ж кажу, вони, напевно, не розуміють, що не працює їх ця тактика з виснаження, це по-перше. А по-друге, тут зараз така специфічна війна, що війна розвідки, тобто з одного боку ми всі все бачимо, і вони насправді дуже велику кількість бачать. Тобто лінію бойового зіткнення видно вся, через аеророзвідку, так? А сховати якось сильну техніку у тебе не вийде. Вот. І вони там покладаються, напевно, на якісь свої розвіддані, де, скажімо так, слабкі місця в обороні, куди треба бити. Але на даний момент ми бачимо, що їх розвідка все ж таки не допрацьовує. Тобто, хоча у них є там технічні засоби, щоб розвідувати, але з точки зору аналізу цих розвідданих, він у них страждає. Тому вони якби посилають техніку, але результату немає. Тобто це частково ще не тільки в проблеми управління, а й в недостатньої обробці розвідданих. Ну, на мій суб'єктивний погляд.
Угу.
Ще раз, глядачі, будь ласка, звертаюся до вас. Я знаю, що нас зараз дивляться люди, сьогодні неділя, можливо, хтось. Будь ласка, відскануйте QR-код, перекажіть гривню 50, 10, 20, скільки можете на бронетранспортери для третьої штурмової. Ми збираємо зараз. Ми з вами, ви знаєте це, можемо збирати великі суми нашим хлопцям. Це потрібно. Нам з вами, я сподіваюся, вже не вперше, і ми з легкістю це робимо. Пане Олександре, у повідомленні, от що цікаво, в повідомленні телеграм-каналу вашої бригади, от про цю подію, йдеться про роль FPV-дронів в бою, от в конкретному цьому. Чи я правильно розумію, що головна перевага і головна ставка російської армії – це танкові дивізії? Вони ж колись, пам'ятаєте, збиралися дійти до Ла-Маншу, така фраза була. Ну, це як Київ за 3 дні, тільки, старіша фраза. Що вже ця перевага нівельована майже українськими дронами. Чи саме дрони дають нам таку перевагу над російськими танками?
Ну, безумовно, просто війна змінилась. Та війна, як коли говорили цю фразу, це була інша зовсім війна. За наш взагалі це перелом великий в епохах війн, саме в нашій війні. Це можна порівняти там з Першою світовою, коли там спочатку починали з кінниці, а закінчили танками. Тому, да, безумовно, більше складова – це FPV-дрони, але не тільки, взагалі безпілотна складова, тому що, до прикладу, артилерія дуже сильно уражає їх отакі штурми, але артилерія також користується там розвідданими безпілотних систем. Тобто це, я би не сказав суто FPV-дрони, це взагалі безпілотна компонента. Це по-перше, ну, по-друге, да, дійсно FPV-дрони, ну, у нас приблизно 70% уражень броньованої техніки ворога – це безпілотні системи. Ну і по-третє, скажімо так, ну, треба ще розуміти, що ворог теж розбудовує це. І тому у них досить серйозна вже частка безпілотних складової. Вони намагаються максимально розбудовувати, тому зараз іде війна не тільки, там, скажімо так, розвитку FPV, безпілотної складової самоураження, а і захисту. Тобто РЕБ-системи, і взагалі, до речі, збори на РЕБ-системи, вони, на мій особистий погляд, є таким же пріоритетним, як і на FPV-дрони, тобто на засіб ураження. Тому що зараз у ворога, ну, тобто на лінію бригади за добу приблизно від 200 до 300 FPV-дронів в день, ну, тобто, точніше, на добу. І це величезна кількість на лінію оборони бригади. Тому от я би сказав, що реби – це війна як за засобів ураження, так і за засобів прикриття радіоелектронної боротьби.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за ваш час. Ще більше вам і вашим побратимам за службу і захист. Це Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї штурмової бригади, був у нас на зв'язку. Я ще раз закликаю наших глядачів, будь ласка, ви бачите QR-код, ви знаєте, як його знайти пізніше, навіть після того, як закінчиться наша розмова. Збір же ж триває. Будь ласка, не нехтуйте. Це наша з вами перемога. Поки ми тут, а наші хлопці там, ми мусимо їм допомагати. Будь ласка, не нехтуйте, відскануйте і перекажіть. Пане Олександре, дуже вам дякую. Побачимося. Бажаю здоров'я.
Дякую вам.